Президент України Володимир Зеленський відзначає, що в угоді щодо корисних копалин немає ні п'ятсот мільярдів доларів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто. Це було б несправедливо по відношенню до нас, сказав він. За його словами, наступний договір буде серйознішим і складнішим і матиме обов'язкову ратифікацію в Раді. Я не поверну й десяти центів боргу в угоді щодо корисних копалин з С Ш А, сказав президент України. Путін як альтернативу запропонував Трампу ресурси українських територій, окупованих Росією. Про це повідомляє Політіко. Адміністрація Кремля прагне довести американському лідеру, що може запропонувати вигіднішу угоду, ніж Київ. Безперечно, стирити чужу річ і продати її – це безперечно вигідніше для злодія і для покупця, бо злодій ж не буде вже так дорожитися краденим. Все одно воно чуже. А так і Росія ні честі, ні совісті, лише бізнес. Тому Трамп, мабуть, і це зрозуміє, прийме з розумінням, як він і з розумінням прийняв те, що Росія напала на Україну. Ну куди ж Росії вже було діватися?